Російський співак і прихильник Путіна, відомий як Akmal, потрапив у гучний скандал у Казахстані. І все через зухвале висміювання синьо-жовтих кольорів. Але вийшло так, що висміяв він прапор самої країни, де виступав. Під час концерту в місті Петропавловськ одна з прихильниць вирішила зробити артисту подарунок. Вона передала презент у пакеті у синьо-жовтих кольорах. Akmal, справжнє ім'я якого Акмаль Ходжаниязов, подарунок прийняв, але раптом просто зі сцени заявив:
Пакет цей потім спаліть, кольори мені не подобаються. Ну, ясно, що російською він це сказав.
Глядачі одразу зрозуміли натяк, адже Akmal відомий своєю підтримкою війни Росії проти України. Тож синьо-жовті кольори він явно сприйняв як символ українського прапора. Та путініст не врахував одного важливого моменту. Прапор Казахстану теж синьо-жовтий. Після цього коментаря в соцмережах спалахнув справжній шквал обурення. Казахи сприйняли слова співака як образу їхніх національних символів. Через скандал його концерти в Усть-Каменогорську та Павлодарі скасували. Публіка просто відмовилася підтримувати виконавця, який зневажає країну, в якій виступає, і їм, в принципі, було все одно, що він там собі подумав. Akmal взагалі відкрито підтримує агресію Росії, політику Путіна та війну проти України. І це не перший випадок, коли російські артисти-путіністи самі ж стають жертвами власної пропаганди.